26 серпня в парку Перемоги біля човникової станції в Коростені клуб історичної реконструкції Atira Ruthenia влаштували історичний табір середньовіччя.
Приїхали сюди трошки популяризувати тему українського середньовіччя, то люди можуть прийти сюди, приміряти на себе обладунок, взяти в руки зброю, щось спробувати, спробувати ремесло, спробувати відчути себе як людиною ратною того часу. От, і, власне, для себе зробити якісь відкриття, там, що меч не важить 17 кілограм, так, а в броні, в принципі, цілком можна жити. Так. Гості можуть спробувати себе в ролі середньовічних ремісників, воїнів та й просто жителів середньовічних міст. Так, подивитися на побут, подивитися, як виглядали речі звичні для людей того часу, і що для нас, наприклад, може бути такою собі диковинкою і цікавинкою.
Відвідувачі історичного табору мали змогу дізнатись більше про середньовічні ремесла та навіть спробувати деякі з них.
Це називається виделочка, і на ній робили шнурочки. Тобто не було тих сучасних бавовняних або синтетичних шнурочків, були отакі, що він чотиригранний. Ну, можна побачити, що як косичка йде з чотирьох сторін. Ну, важливо реконструкції в таких деталях, щоб було не тільки якісь великі речі, як шатро і сукня, а якісь дрібниці, це цікаво. Реально відчуваєш, як люди жили, як вони проводили час, чим вони займалися. Не було брудного, не було страшного середньовіччя. Жили добре, жили класно. Просто це було набагато дорожче, ніж зараз.
В історичному таборі була лавка речей ручної роботи. Тут були навіть представлені товари, виготовлені за середньовічними техніками.
Виточено все вручну, просмалено, оброблено оліями і готове вже до використання.
А для чого?
Так, це у нас катушечки для різних ниток, за що забажаєте, голочки для в'язання, ось вироби, які з них зроблені, і ці палички для волосся.
Відвідувачі приміряли на себе обладунки, рубали дрова та багато фотографувались. Весело було й дітям.
Ти знаєш, як це все називається?
Броня.
А що тобі тут найбільше сподобалось?
Щит.
Це шолом знаю. Це щит, оце не знаю, що це. Бронік.
Що сподобалось тут тобі найбільше?
Там, на мечах типу дратись.
Все вже тут бачила?
Да.
А що тут є?
Шляпы рыцарские.
А що ще?
Миски деревянные.
Також містяни мали можливість відвідати лекцію з демонстрацією середньовічних фехтувальних технік та піхотні маневри, участь в яких могли взяти всі бажаючі. А також послухати флейту та сфотографуватись в обладунках або ж спробувати на собі, як в ті часи обходились з грабіжниками.
Конкретно зараз я закований на такому собі стовбі ганьби з колодкою, яка фіксує мені голову і руки. Що це за така штукенція, могли про неї чути, десь бачити раніше. Широко використовувалося в середньовічних містах 14, 15 аж до 19 століття. Ну, ідея була в чому? Це такий собі, не знаю, легкий формат тортур, ганьби, приниження людини, особливо нехорошої, зазвичай якісь дрібні злодюжки, там, не знаю, крадії, тобто купці, які обманювали, негарно обдирали клієнтів своїх. Ідея була в тому, щоб виставити цю нехорошу людину, яка щось начудила, на всеосуд, на якійсь основній центральній площі міста, і щоб люди бачили, що це за така нехороша людина, з нею не варто мати справу, можна було неї закидати тухлими яблуками, я не знаю, там дохлими собаками і тому подібне. Тобто могли доволі таки сильно побити цю людину, покатувати, навіть інколи доходило до смерті.
Тож кожен міг знайти для себе тут щось цікаве і корисне. І ми сподіваємось, що такі заходи будуть проходити в нашому місті частіше.